двадцять п'ятого березня, відразу незабаром після сигналу повітряної тривоги, у Києві пролунало кілька гучних вибухів. Згодом Київська міська державна адміністрація підтвердила, що росіяни вдарили по столиці ракетами. Журналіст Андрій Цаплієнко відзначив, що відбулось мінімум шість вибухів. Орієнтовно ворог вдарив ракетами «Циркон» або «Онікс». За його словами, декілька ракет подолали відстань у п'ятсот вісімдесят кілометрів до Києва всього за три хвилини, що дає змогу оцінити швидкість ракет в одинадцять тисяч шістсот кілометрів за годину, що є гіперзвуком. Ціллю ранкового обстрілу було вище керівництво ес бе у. Про це повідомляє «Київпост» з посиланням на джерела у службі. Але що таке «Циркон» насправді? Чи здатен він на те, що йому приписують росіяни? У цьому розбирався Телеграф. Зе М двадцять два «Циркон» – це одна з найбільш міфологізованих нових розробок російської воєнної машини, про яку дуже мало інформації. Відомо, що в ер еф «Циркон» називають перспективною гіперзвуковою протикорабельною ракетою. Розробляти її росіяни почали після дві тисячі одинадцятого року як потенційну заміну важким протикорабельним ракетам Пе сімсот «Граніт», розробленим ще у сімдесятих-вісімдесятих роках минулого століття. Циркони мали б стати найшвидшими ракетами агресора у цьому сегменті озброєння. А випробовувати ракети почали з дві тисячі шістнадцятого року. Втім, головні показові випробовування з демонстрацією фото і відео відбулися лише у двадцять першому році, незадовго до вторгнення в Україну. В липні пуск ракети «Циркон» здійснили з фрегата «Адмірал Горшков», а в жовтні з підводного човна «Сєвєродвінськ». Обидва випробовування російська армія назвала успішними, а пізніше ще декілька разів демонструвала пуски цих ракет. Офіційно Росія не розголошувала характеристики «Циркона» та не демонструвала її публічно, однак в різний час заявляла про такі властивості ракети. Дальність. За різними даними від чотирьохсот-шестисот кілометрів до тисячі кілометрів. Висота польоту тридцять-сорок кілометрів, швидкість польоту вісім-дев'ять махів, маса бойової частини орієнтовно триста або чотириста кілограмів. Довжина ракети вісім-десять метрів. Ракети «Циркон» запускають з вертикальних пускових установок три ес чотирнадцять, які можуть бути встановлені на бойових кораблях, підводних човнах, мобільних наземних пускових установках. У листопаді двадцять другого року ер еф заявляла про створення спеціальної наземної пускової установки «Бастіон» для ракет «Циркон», яку нібито вдалося встановити на чотиривісному шасі та зарядити двома ракетами. Ймовірно, циркони можуть запускати також із спеціально адаптованих стаціонарних наземних комплексів, таких як об'єкт сто в окупованому Криму. Це об'ємний береговий ракетний комплекс, побудований ще в радянські часи на скелях між мисом Айя та Балаклавою, в Україні не застосовувався. Початково він був призначений для запуску протикорабельних «Прогрес», а після захоплення Криму ер еф почала відновлення комплексу, його модифікацію та стала проводити запуски. «Циркон» – це протикорабельна ракета, яка підіймається на дуже велику висоту, розвиває швидкість до десяти махів та падає на ціль.
Як заявляють Р Ф, за рахунок того, що ракета розвиває гіперзвукову швидкість, її на низхідній траєкторії нібито неможливо перехопити. По ідеї, вона має огортатися плазмою, а крізь плазму ефірні хвилі радару її не бачать, зазначив військовий експерт Олег Жданов. На характеристики циркона фахівці дивляться зі скепсисом та вважають, що Р Ф вбила по КИЄВУ іншою ракетою. Російська армія не має засобів, щоб дістати до Києва протикорабельними гіперзвуковими ракетами «Циркон». Ці ракети запускають з кораблів, яких у Р Ф просто немає у Чорному морі. Інший можливий варіант – створення наземної пускової установки, про яку досі не було відомо. Таку думку висловив військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Він додав, що у разі заправки ракети специфічним, спеціально для неї створеним паливом, дальність польоту може бути до однієї тисячі кілометрів, тобто до Києва цілком долітає. Але є одне але, зазначив він, ракета «Циркон» – це не калібр, для неї потрібні унікальні пускові установки та унікальні носії. Її перспективними носіями є на сьогодні небоєздатні Петро Великий і адмірал Нахімов, які перебувають у вічному ремонті. Так само цю ракету можуть застосовувати підводний човен «Ясень-М» та «Антей», і жодного з них немає в Чорному морі. Експерт пише, що з цього всього виникає питання, а чи ними взагалі стріляли? Я не виключаю, що для циркона міг бути створений сухопутний мобільний носій. Якщо увімкнути фантазію, то це цілком міг бути контейнерний комплекс, що розміщує протикорабельні ракети або ракети класу поверхня-поверхня. Але про інтеграцію циркону в сухопутну пускову установку нічого не відомо навіть на рівні пліток чи конспірології. А сам процес такої інтеграції навряд чи під силу російському В П К, приховати ж таке досягнення було б дуже складно, зазначив він. Тому був це циркон чи Онікс, чи якийсь інший зразок ракетного озброєння росіян, залишаємо на суд офіційних джерел, а вже після офіційного повідомлення робитимемо висновки, написав експерт. Але що в першому, що в другому, що навіть у третьому випадку висновки можуть бути вельми дисонуючими, резюмував він. Чи буде Україні чим відповісти? З цікавого, принаймні до двадцять другого року в Україні існував і власний проект розробки гіперзвукової ракети. Так, на стенді конструкторського бюро «Південне» на виставці «Зброя та безпека дві тисячі сімнадцять» демонструвалося зображення перспективної гіперзвукової ракети. Очевидно, що наші конструктори використали напрацювання ще радянської доби, за тих часів ка бе було залучено до розробки ракети ікс дев'яносто, яка мала розганятися до швидкості чотири маха. З огляду на відомі матеріали, це була крилата ракета з розкладним трикутним крилом і фюзеляжем, майже повністю відданим під прямоточний двигун. Ракета, за різними даними, мала швидкість від двох до чотирьох з половиною махів. Ймовірна висота пуску сім тисяч двадцять тисяч метрів, дальність три тисячі кілометрів, при стартовій масі п'ятнадцять тонн. Вважається, що до дев'яносто другого року, коли проєкт закрили, було проведено щонайменше сім успішних випробовувальних пусків. Загалом, при збереженні загальної концепції використання розгінного твердопаливного двигуна, проєкт від ка бе «Південне» відрізняється від того ж «Циркона» наявністю власного перспективного прямоточного повітряно-реактивного двигуна, набагато потужнішого, ніж той, що встановлювався на ікс дев'яносто. Головна особливість такого двигуна в тому, що він не здатен працювати на швидкостях менш ніж п'ять махів, оскільки стислий потік просто не прогрівається до температур, які потрібні для повного згоряння палива. Саме тому всі відомі гіперзвукові літальні апарати, оснащені власним двигуном, у будь-якому разі розганяються за допомогою твердопаливного двигуна.
Це дозволяє досягти мінімальної потрібної швидкості для запуску гіперзвукового двигуна та продовжити політ в автономному режимі. Достовірних даних про характеристики ракети, робота над якою, очевидно, йшла в Дніпрі, і загальне просування проєкту немає. Але з огляду на деякі інсайди може йтися про швидкість п'ять-шість махів і дальність тисяча сімсот п'ятдесят — тисяча вісімсот кілометрів. Можливо, уже розв'язано проблему ракетного палива для розгінного твердопаливного двигуна та відпрацьовано або близько до цього систему управління, яка може бути адаптована для гіперзвукової ракети. А як ви вважаєте, чи скоро в Україні можуть з'явитися власні гіперзвукові ракети? І чи вірите ви в те, що росіяни модернізували для наземного запуску власні циркони? Діліться вашими думками у коментарях та підписуйтесь на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.